Здравія всім добрим людям, добрим душам, всім мужчинам і жінкам. Нарешті якось прийшов час записати відео. Дуже приємно, що, не дивлячись на те, що більш ніж півроку я нічого не записував, але пишуть, питаються, чи нічого зі мною не сталося, чи все добре. Все добре зі мною. Я сам не знаю, як так стільки часу. Стільки часу не то, що не було про що говорити, а хотілося якось усвідомити то все, що робиться в світі, не тільки в країні. Подивитися, що з того буде далі. Хоча, що буде далі, нічого не ясно, але чуть-чуть щось прояснилося так. Я для себе зробив такий висновок, що не варто тим всім не то, щоб вникати, то все, а навіть цікавитися. Хто за мною слідкував, той знає, що я дуже вникав в всякі документи, закони, конституції. У мене то все є в телефоні. Пройшло вже 2 роки, я взагалі тим не цікавлюсь, можна сказати. Ну, трошки прибріхую. Рік. Рік вже практично взагалі не цікавлюсь. Я не знаю, які закони вийшли, які не вийшли. Хоча мені здавалося, що я буду тим цікавитися все життя. Але зрозумів, що то все є нереальність. От. А реальність то от все, що кругом нас, бачите, от. Весна прийшла, скоро літо. Ну, дивіться, покажу. Бачите, у мене тут турніки, горіх. Все Ото є реальність. Якось треба навчитися відрізняти, що нам нав'язали, щоб ми тим жили новинами, десь щось сталося, десь щось зірвалося. Одним словом, новин ви знаєте самі скільки, хто хоч включить радіо, чи телевізор, чи навіть в Ютубі якісь там новини. Я не дивлюся, я не знаю, чи навіть президент ще наш, хто там Зеленський, не Зеленський. Воно мені взагалі не цікаво. Я зрозумів одну суть, що країни завжди міняються. В світі все міняється. Навіть зараз зима не така, як була. О, колись була зима, був мороз. Ну, та колись було так, зараз так. Ну, нічого не може стояти на місці. Дерево росте, воно кожним роком інакше. Людина змінюється. Людей однакових не буває. Як може бути країна Все однаково. Вона була така, таку її зробили. Була така Україна. Зробили такі території. Був на то документ, був час, скільки вона мала право проіснувати. Зараз інакше. Ну так просто не можна поділити. Так мирно, скажімо так. Для того треба зробити розруху. Розруха називається, в моєму розумінні, то є ремонт. Ремонт країни. От хто робить ремонт, той знає, що таке ремонт в квартирі, в домі, на подвір'ї, в машині. Ну, в машині ще не так, але от в домі, коли руїни, руїни, просто руїни, все в порохах, все виноситься. А можна жити так, нащо чіпати? Можна легенько там обоями підклеїти, там десь підмастити, старий диван застелити покривалом. І жити так, нічого страшного в тому нема. Але щоб змінити щось на краще, потрібні руїни. Потрібен ремонт. От він і йде в країні. І країна ніколи вже не буде така, яка вона була. Ніколи. Буде інакше. Не знаю, яка вона буде інакше. Буде зараз менше, колись може буде більше, колись може взагалі границь не буде. Хто його знає, як воно там буде. А за що гинути? Природа як була, так і є. Дерева ростуть, яблуні цвітуть. Нічого не зміняється. Наоборот, клімат стає чимраз сприятливішим для умов, скажімо так, в Україні. Помідори ростуть самі вже, перець росте, огірки. Ну, все, що нам потрібно, одним словом. Чим раз, що рік, то краще. А нам нав'язують, що якось так чим раз, то гірше. Таку нереальну картину. В новинах мається на увазі. Ну, не тільки новини. Новини я називаю любого блогера, хто розказує страшні речі. Вже сталося, все, чекайте. Тепер все, кінець. Зі серпня кінець всім. Ні, серпня не вгадав. З жовтня все. Хана. Все. Ні, з жовтня ще ні. Давайте вже з січня. З січня все, вже прийняли такий-то закон. Я не знаю. Вже от 2 роки пройшло. З часу я так все, ніби як, знаєте, нова ера. Дуже легко рахувати зараз. 2 роки минуло, відколи та вся заворуха. Нічого не змінилося глобально. Для простих людей, хто не вникає туди. Хоча для кілька процентів дійсно трагедія. Для, певно, 90%, хто туди вник, хто тим живе, для них просто розкіш зараз, а не життя. Ви знаєте, про кого я. Вони моляться, щоб та війна ще була довго-придовго. Та взагалі щоб не закінчилася. Ну то таке, про то не будемо. Кожному своє. Кожен за щось відповість потім. І не колись, а в тім житті ще.
Тому що 100 років тому було таке саме, коли ходили свій проти свого. Тільки їм давали чорні плащі, пістолет комусь, то вже там був головніший якогось Маузера. І він ходив своїх, свій свого. Хохли називаються. Є українці, є хохли. О, так само, як є русські, є москалі. Хто знає, хто розуміє. Треба вчитися відрізняти. От, хто служить кому. 100 років тому люди втікали з країни. Якщо <clears throat> запитаєте своїх дідусів, бабусів, особливо з Заходу, в Америку, ще літаки не літали в Америку кораблями тими, як вони називалися, не баржами, забув як, плили по 2 тижні в Америку, втікнути з країни. Інакше суд. Не суд, а на заслання. Минуло рівно, можна сказати, 100 років, ну плюс-мінус там пару років. Все то саме, з країни половина вже втікла. Свій свого вишукує на вулиці. Тільки форму їм поміняли. Були чорні плащі, а зараз оливкові кольори. Тоді йшли під страхом, зараз за гроші. Зараз приємніше набагато. Але кожен відповість, ще раз кажу. Ми про то не будемо, тому що я не для того взагалі-то записую то відео. Записую для того, щоб розказати, потішитися життям, яке воно прекрасне. Я не готувався, що говорити, не знаю навіть про що. Мені просто приємно, що час від часу навіть хтось пише коментарі, дякую, перечитую коментарі. Мені навіть не віриться, що стільки є людей, що я нічого цікавого не розказую, але дивляться і щось їх, знаєте, за якісь струни душі забриніли. Не буду багато говорити, якщо <laughs> вам сподобалося, якщо приємно спілкуватися, то пишіть коментарі, ставте лайки. Для мене то є головне, я не маю ніякої монетизації, нічого там не заробляю, просто так. От, що ще хочу сказати. Бажаю вам всім любові в серці, ясної, світлої пам'яті, свідомого разуму, здрав'я в тілі, ну і від того всього радості на душі. То і є щастя, то і є реальність. До зустрічі!